Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаві новини на червень. До речі, мій новий стиль. Напиши в коментарях, що ти думаєш про нього, як тобі такі новини. Так, можливо, з першого разу у мене не добре вийде, але все ж таки буду старатися робити новий стиль. Я колись вам обіцяв ще в лютому, що хочу випустити новий стиль. Ось я до нього дібрався, але не знаю, чи в мене це якісно вийде. Отже, друзі, приємного вам перегляду та напиши коментар, влупи вподобайку та підпишись на канал. Розпочнемо із найголовнішого, те, що у нас буде бойова перепустка. А бойова перепустка – це одинадцятий сезон, яка має чотири голови. Три голови звичайні і четверта голова – це преміум танк. Перша голова – це у нас ви можете вибрати Т п'ятдесят сім Heavy, Т п'ять Heavy та, звісно ж, Фош Б. Якщо ви хочете отримати ці танки, обов'язково прокачуйте її в акції в бій і зможете отримати чудові стилі та насолоджуватися грою на цих танках, тому що Т п'ятдесят сім Heavy – це дуже імбовий та серйозний танк, який має серйозний барабан. Фош Б також має барабан на шість снарядів та вбиває майже та кожну десятку зі свого барабану. Type п'ять Heavy – це японський мастодонт, який може рознести рандом, але не має ніякої броні, тому що його вже давним-давно понерфили. Тож, бо, друзі, хочу вам ще нагадати, що буде четверта голова, і четверта голова буде складатися з того, що ми зможемо проходити цю голову за золото. Ну, більш за все, як зазвичай любить Wargaming. А отже, це нам говорить про те, що нам потрібно буде в середньому заплатити дві з половиною-три тисячі золота. Так, багато зараз хто скаже мені, що ні, я не буду донатити. Вірно, ви молодці, все правильно робите, краще ту соточку чи дві задонатити на З С У, так як нам потрібна перемога. А для того, щоб ми перемогли, ви повинні ще підтримувати україномовний контент. І хочу вам ще нагадати про те, що насправді у нас все буде добре, і ми зможемо в бойовій перепустці отримати ще експериментальне обладнання. Ми зможемо отримати систему надуву, закалку та стабілізацію. Це по старих стандартах я вам розповідаю. Також ви зможете отримати золото. Золото ви зможете отримати в бойовій перепустці за поліпшений пропуск. Також будуть урізані трішки бони, тому що багато хто пам'ятає, що бон було більше, а зараз бон менше. Тобто їх трішки зрізали за рахунок того, що додали золото. Але золото додали ще не тільки через те, що у нас зрізали бони. Із WOT Plus. Також ви зможете придбати собі вже у цій бойовій перепустці нові танки, це такі як К П З Проект нуль сім Х К Кобра та Б З п'ятдесят вісім два, на яких ви зможете насолоджуватися в рандомі та зіграти в новому турнірі саме для цих танків, тобто танків, які за бойову перепустку колекційні, і насолоджуватися грою. Тож, бо, друзі, я думаю, що вам буде дуже цікаво. Наступна новина – це у нас оновлення статистики. Що ж нам там говорить Wargaming? ві ті ар – динамічна ситуація, яка може вам розповісти тільки про те, як ви граєте погано. У нас буде три рівні, та кожен рівень має п'ять рівнів. Тобто це у нас бронза, срібло, золото, майстер та легенда. Тобто ви будете грати та показувати свій скіл в рандомі і насолоджуватись тим, що ви нічого не зможете зробити в рандомі, тому що вас будуть карати страшно. Але для скілових гравців це не проблема. Під час обчислення рейтингу у нас іде обчислення конкретних груп вашої тактичної допомоги в бою. Завдана шкода, шкода та завдана шкода з вашою допомогою, заблокована шкода, кількість знищених машин супротивника та живучість. Тобто, чим довше ви живете в рандомі, тим більше у вас іде зарахування. Але це не все не так просто. Ви можете навіть нічого й не отримувати, ніякого приросту. Тож хочу вам розповісти про те, що ви повинні потіти, грати. І ще на рахунок євросерверів оновлення. Багато хто мене запитував, коли ж нас об'єднають. Але ні, друзі, цей відеоролик вийде незабаром, та я думаю, що вам буде цікаво подивитися, та що потрібно зробити у вашому стилі гри, та чи зможуть нас об'єднати потім, чи не зможуть. Але я думаю, що якщо ми будемо продовжувати грати в такому стилі, то ми нічого не зможемо об'єднати. Це буде дуже погано. От ми і дійшли до новин на червень. Що ж у нас там буде? У червні у нас буде лінія фронту та багато цікавої інформації. Особливо про те, що у нас буде акція в бій, магазин жетонів, де ви зможете отримати цікаві два де стилі, а особливо за перегляд трансляцій на Танк Фест і спеціальні пропозиції до дня Д. Тобто цей день Д – це шостого червня, висадка у Нормандії. Ви зможете отримати два де стилі Overlord та з шостого до тринадцятого червня приймати участь на Twitch Drop. З дев'ятого до одинадцятого червня наша дорога на Танк Фест розпочалася зупинкою поблизу музею полку Онтаріо заради Aquino Tanks Weekend. Приєднайтеся до наших спеціальних пропозицій дроп і першої з двох трансляцій одинадцятого червня в неділю, яка спрямує глядачів на шлях до безкоштовної преміум машини. Також у вас буде можливість здобути ще більше преміум техніки, три де стилів і інших предметів завдяки таємним дропсам. З дванадцятого до двадцять п'ятого червня сталевий мисливець повертається з напруженими боями для п'ятнадцяти гравців, як поодинці, так і взводами по двоє.
Готуйтеся до оновленого балансу, техніки і інших змін у режимі, які ми розкриємо ближче до подій. Так, вони внесли відродження. Відродження — це ніби непогано, тому що насправді відродження в бою — це круто. І якщо тебе вбили, ти можеш відродитися за там декілька секунд. Я, якщо я не помиляюся, це приблизно п'ять секунд. З двадцять третього до двадцять п'ятого червня дорога на Танкфест зупиняється в Бовінгтоні. Долучайтеся до грандіозного танкового шоу, яке триватиме цілих три дні. Ми підготовили спеціальні пропозиції дропс, ігрові завдання і останню з двох трансляцій на двадцять п'яте червня в неділю, де глядачі зможуть отримати знову ж таки таємні машини, таємні дропси та, звісно ж, три де стилі, тому що три де стиль випаде вам в дев'яносто дев'ять відсотків, а от преміум машина випаде всього в нуль цілих нуль один відсоток. Також ви можете активувати свою бойову перепустку, купити її суцільно, якщо ж, звісно, ви бажаєте. Тобто ви купуєте суцільну бойову перепустку та протягом тридцяти днів вам нараховується по двісті п'ятдесят золота за виконання простої задачі. Просто зайти в рандом, зіграти бій і потрапити в топ. Якщо ви потрапляєте, ви зможете отримати двісті п'ятдесят золота. Всього один бій, я думаю, це не дуже багато для вас, і просто скатнути, навіть якщо ви не можете зіграти в танки, просто взяли, зайшли в танки, запустили тунчик, і також в бойові перепустки ви зможете отримати особливі бойові завдання, де потрібно буде просто зіграти в бою та перемогти. Один раз на аккаунт, тільки випадкові бої. Ви отримуєте сто очків бойової перепустки, одна брошура на двадцять тисяч одиниць досвіду для екіпажа. Завдання номер два. Ви можете отримати сто очок бойової перепустки, один навчальну брошуру, двадцять тисяч досвіду для екіпажу, для кожної нації п'ятдесят бон, умова здобути щонайменше дві тисячі одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв, тільки випадкові бої, один раз на аккаунт та техніка від четвертого рівня.
Завдання номер п'ять. Нагорода.
І таких завдань, друзі, у нас п'ять. Тобто ви виконуєте та отримуєте бони і отримуєте креслення, і отримуєте навчальну брошуру на двадцять тисяч досвіду для екіпажу. От уже на четвертому завданні нагороди набагато цікавіші. триста очок бойової перепустки, один універсальний посібник, двісті п'ятдесят тисяч досвіду для екіпажу, сто п'ятдесят бон. Вам потрібно зробити всього десять фрагів в бою і один раз на аккаунт у випадкових боях. Танкістка Кетрін Сендер із навичкою «Бойове братер» як нульовою, а також достатньою кількістю досвіду для вивчення ще двох навичок. два де стиль «Кам'яне серце», чотириста очок бойової перепустки, один особистий навчальний посібник на вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду для екіпажу та двісті бон. Зіграти двадцять боїв, посісти місце в топ десять своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Випадкові бої один раз на аккаунт.
Друзі, всім дуже дякую за перегляд. Якщо тобі сподобався відеоролик, обов'язково напиши коментар та підпишись на цей канал. Так, я уже сиджу роздітий, тому що відео я роблю на балконі. А самі знаєте, що в мене сонячна сторона і в мене жарко. Але не дивіться, будь ласка, на мене, дивіться ось так, тільки сюди. Тому всім дякую, друзі, всім пока-пока, тихого та мирного неба. Русня здохне.